Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила. Слава Україні! Збройним силам України вдалося досягти ефекту оперативної раптовості на південному сході Харківської області, де вони наразі ведуть дуже ефективний контрнаступ. Про це у своєму новому зверненні за підсумками 7 вересня повідомляє Американський інститут вивчення війни. Його фахівці констатують, що українські сили ймовірно скористалися перекиданням російських військ на Південний фронт, щоб провести ситуативний, але дуже ефективний контрнаступ на північний захід від Ізюма. За оцінками Інституту війни, українські захисники використали тактичну раптовість, щоб за 6-7 вересня просунутися щонайменше на 20 кілометрів углиб утриманої Росії території у східній частині Харківської області, відбивши приблизно 400 квадратних кілометрів території України. Контратаки українських сил в районі Ізюма та Балаклії Інститут війни описує як локальні, але дуже ефективні. Аналітики Інституту війни також звертають увагу на атмосферу коментарів у середовищі російських військових блогерів, які в панічних та пригничених тонах визнали значні успіхи України та заявили, що український контрнаступ на півдні може бути відволікаючим маневром від поточних зусиль у Харківській області, які вони вважають головними. Рівень шоку та відверте обговорення українських успіхів російськими блогерами свідчить про масштаб несподіванки, досягнутий українськими військовими, що, ймовірно, успішно деморалізує російські сили, переконані аналітики Інституту війни. Вони вважають малоймовірним версію про те, що південний контрнаступ ЗСУ та спроба виснажити російські сили в Херсонській області є лише хитрощами для відновлення операцій у Харківській. Швидше за все, українські сили розсудливо скористалися передислокацією російських військ, техніки та загально-оперативної зосередженості РФ для початку локальних контрнаступів у напрямку критично важливої точки у Харківській області, вважають фахівці Інституту війни. Вони звертають окрему увагу на спробу російського диктатора Володимира Путіна спростувати доповідь МАГАТЕ. Путін заявив, що на території ЗАЕС нібито немає російської військової техніки, окрім техніки Росгвардії. Проте від початку вторгнення її підрозділи здійснювали як окупаційні функції, так і бойові дії на передовій, нагадує Інститут війни. Тому визнання Путіним того, що на території АЕС знаходяться співробітники Росгвардії, ще раз підтверджує, що російські сили матеріалізували свою присутність на ЗАЕС, попри постійні заперечення Росії. Раніше в Інституті війни зазначили, що звіт МАГАТЕ був завуальованим засудженням дій Росії, замаскований нейтральними формулюваннями. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила. Слава Україні!